Майже рік користуюсь пилою. Давайте подивимось, які плюси та мінуси. Дивись, Чер, зірочка не дуже сточилась і все добре. Все тут працює, все добре, та ти перевірив. За час користування було зрізано багато дерев, в тому числі оце високе дерево було підрізано зверху вниз. Зараз ось такий каркас побудував і все це оцією пилою. Але ланц вже трошки підтупився, то треба його нагострювати. Для цього продається ось такий напильник спеціально, щоб нагострювати ланци. Вставляємо ось так от і кожен зубчик під кутом нагострюємо. Ось таким чином. Переходимо на наступний. І отак от по всьому колу перевертаємо. І з цього боку інші зубчики теж нагострюємо. Ось таким чином. Дуже зручно мати таку ручку, вона розкручується і будь-який пильник можна вставляти і працювати. Але краще мати два ланци, коли працюєш. Ну, ось взяв запасний під оце 4 дюйми, під оцю шину. От. І також взяв новинку 6-дюймову шину. Зараз ми її спробуємо поставити. Відкручуємо кожух. Знімаємо. Обережно знімаємо шинку цю і чистимо. О, прийшов провірити, наскільки сточилась зірочка. Але бачите, чим відрізняються шини. Тут у нас на 4-дюймовій шині немає зірочки, а тут є зірочка, яка буде краще ланцюг ковзати. Але, певно, доведеться оцю насадку зняти. Зараз спробуємо ключик спеціальний. Спробую зняти. Відкручується, пішло. О, є. Це відкрутили і це знімаємо. Отак от. Тепер шинка повинна стати. Ану, спробуємо. Спробуємо. О, стає добре. Тепер беремо ланцюг спеціальний 6-дюймовий.
Відкривається цей замочок отаким чином. Беремо ланцюг новенький. І тут у нас вказано, як ми маємо поставити його. І ось таким чином він має стояти. Отак от ми одягаємо. Не підходить. Та ні, зараз підійде. То треба підкрутити оцей регулятор. Зараз підійде. Ось оцей гвинтик треба підкрутити, щоб ми могли загнати шину з ланцем. Ого. Так, це дуже натягнуто. Зараз підрегулюємо. Супер. Тепер фіксуємо захисний кожух. Все. Працює. Але, звичайно, треба змастити. Для цього я використовую моторне масло або масло для змащування ланцюга. Можна ось таке. Трошки отак от між зубчиками раз. І з іншого боку раз. І прокрутив. І ще раз. Так от раз. Тут от раз. І прокрутив. Вже інший звук. Отак от раз, раз і змащуємо періодично. Що, спробуємо, як вона в роботі. Ось мені треба таких брусочків сантиметрів 10 зробити. Ну, спробуємо. Файно є. Ще мені брусочок потрібен. В процесі роботи ланц може трошки обтягуватись. Для цього ми отак от відкручуємо. Не зовсім і підкручуємо, підтягаємо відкруткою натяжіння ланцу. Отаким чином робимо його більш натягнутим. І фіксуємо оце. І, до речі, при роботі з деревами ця пила зручніша тим, що у нас оця відстань, і ми можемо якось підлізти під дерево і зверху пиляти. Отак от. Там, де не підлізеш, бо кожух заважає, можна зверху пиляти, можна так.
О, супер. Ну що ж, з довшою шиною краще працювати, тому всі інструменти для обрізку садів готові. І ще ось такий інструмент взяв. Це отака пилка ручна. Може отак от пиляти, можна трошки так от, якщо там десь не підлізти. І у кишеню можна складати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!